Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати поддон Опель Віваро один і дев'ять. Учора робив трохи допізно, до двох ночі, не міг відкрутити один болт, зірвав, висвердлив. І зараз ми будемо пробувати все-таки його знімати. Так, ну що, тут около двадцять болтів. Доволі вчора, дивіться, скільки я масла злив, може десь пів літра масла навіть нема. По-перше, турбіна заклинена була, масло все валило в вихлопну. А я ще газував на обої. Ну це просто везіння, що не клонув, мотор не заклинив, ще й дуже везіння. І дуже цікаво тут зробили, ребята, дивіться, що подушку на поддон бахнули. Ну це взагалі просто, я не знаю, ну, <clears throat> але що робити. Поддон весь протікає маслом. Фільтр масляний найперше треба відкрутити, пробивав його отверткою, бо ключом не міг, хтось так закрутив надіжненько. Е, от один болт, бачите, висверлював, бо, як обично, є у нас криві руки, все зривається, поддон вже знімався в машині. І я бачу ще болтів, дивіться, один, два, три, а тут зо тридцять болтів все-таки. Да. Ну нічого, будемо далі відкручувати і подивимося, що всередині в поддоні. І також для підписчика подивимося на вкладиші, що там робиться. Так, ну що, і опять зірваний болт, ще один. А, бачите, опять його висверлюю. Ну, коротше, подарок по повній. Поддон раніше знімався і кривими руками. Нагадую, що тут багато болтів, почти двадцять п'ять штук. Не потрібно зажимати так, щоб це рипіло просто. Але я лише переживаю, якби б тут ще мотор був живий, тому що, по-перше, він доволі димів, але димів, тому що турбіна брала масло дуже. І я бачив одного чоловіка на відео, він так само газував на двох тисяч оборотах, а ззаду дим. Так що най поскоріше знімаю турбіну і поддон. Бо, напевно, що турбіна теж там готова. Ну все, будемо далі мучитися. Подушку відкрутив вже, от, вже воно в воздусі. Лишається два болти, легенько гупаємо дерев'яним молотком і легенько збиваємо. Ні в коєму случаї сюди не задіваємо отверткою, щоб не повредити прокладку. Так, все, зняв я поддон. І взагалі масла немає в поддоні, взагалі, дивіться, це я злив літр масла. А, я не буду знімати цей пластик, масляний насос. Просить підписчик, щоб я вам показав вкладиші, але вкладиші нема задірів. Я бачу віце, якщо будете ж бачити, будете бачити, от. Бачите самий колінвал. І він у нас поки що не має ніде задірів. Е, ну що, мотор на грані можливості, я бачу цепка, яка крутить масляний насос. Самий масляний прийомник не забитий. От саму сітку бачу.
Ну що я скажу? Це що масло? Масла не стало. Почти масла взагалі не було. Півлітра масла я злив. Максимум літра. Дуже дивно. Ну тут все пускало, прокладку не пірвав. От один болтик зірвав, висвітлів, бачите, один. І там другий. Масло тече на голову. Е, все, ми тут будемо промивати поддона. Є куски металу в поддоні. Я бачу відси їх. Бачите, на дні є куски метала. Да, це все-таки від турбіни. Все, ми це промиваємо, зачищаємо, будемо бензином обезжирювати. Прокладку теж легенько в бензин, недовго, бо вона може розбухнути. І це ми складаємо. І може таке, що я навіть знімлю зараз масляний насос, іменно цю горловину, бо там така якась каша в нім. Ну, треба подивитися, ребята, бо тому що треба зробити на совість. Все, поки що відео буду завершати, бо це буде довго. А в принципі, може буду записувати, буду, якщо телефон не сяду, будемо зразу вкладати турбіну на цю машину.